Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася прекрасна новина, яку я абсолютно не очікував. Я думаю, багато хто із вас, хоча деякі писали люди, чи буде четверта глава бойової перепустки. От як бачите, вона все-таки буде. Про неї не було абсолютно ніяких витіків, але тим не менш зараз ми обговоримо повністю цю подію, всі нагороди і головну нагороду преміум танк 8 рівня обговоримо. Ця подія вже стартує у нас післязавтра, тобто 9 листопада. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі, за вашу підтримку. І так, поїхали. Спеціальна подія «Бойова перепустка. Віддалене майбутнє» стартує у нас 9 листопада 7:00 за Києвом, тобто післязавтра, до 20 листопада 7:00 за Києвом. Танкісти, ми запрошуємо вас приєднатися до події «Віддалене майбутнє» нової спеціальної глави бойової перепустки. На вас чекає 11-денна подорож, тобто 11 днів вона буде тривати, поділена на 40 етапів. Тобто у нас буде всього 40 етапів, не так як було 50 перед цим, як ми проходили, наприклад, четверту главу бойової перепустки на 56 ТП. А також нові члени екіпажу з особистим озвученням, елементи зовнішнього вигляду та новенький преміум танк з унікальним 3D-стилем. Це все дуже круто звучить, прогортуємо далі. Зустрічайте команду, тобто екіпаж у нас складається, я так розумію, з трьох чоловік. У кожного з цих членів екіпажа буде бойове братерство і плюс два уміння. Плюс до того є фірмова озвучка, так скажемо. А ну давайте послухаємо.
This is the bond of water. We know the rites.
The Emperor commands it. It will be done.
Defeat is not an option. The Baron commands it.
Так, отримайте справжнього підкорювача пустелі. І що це в нас за підкорювач такий? Мітлер KPZ PR68P. Про КПЗшку PR68P я робив вже давненько відео, тому що цей танчик реально тестувався на тесті. Він, по-моєму, вже був відтестований і лежав, всі думали, можливо, буде там на новорічний наступ чи ще на щось. Ні, як бачите, от Wargaming вирішили абсолютно секретно зробити четверту главу бойової перепустки, тому що ніхто з блогерів не знав, на новинних ресурсах не було зовсім ніякої інформації. Є характеристики цієї машинки, але краще ми їх розберемо потім. Давайте подивимося, крім танчика, що ми можемо ще отримати. Отримуйте базові і поліпшені нагороди. Ну, стандартно, бойова перепустка, дві лінійки, одна донатна, одна недонатна. Та, що не донатна, у нас що ми можемо отримати? Танковий преміум аккаунтом, 700 тисяч срібла, 6 особистих резервів ось на досвід і вільний досвід. Значить, 4 резерви на 50 бойового досвіду, це в принципі не важливо. 20 штук у нас передбойова настанова, раціональна боєукладка, це корисна штука. Бони 800 бон, також лишніми не будуть. Трофейне обладнання, це крута штука. До речі, хто не забрав за бойову перепустку, забирайте за 3 жетончика. Елементи кастомізації, ось напис, потім деколь, 2D стиль піщана буря і безпосередньо фріменська воїтелька. Це член екіпажа, я так розумію. Потім у нас є поліпшені нагороди, тут більше днів преміум аккаунта, вже аж 12, кредитів трішечки, всього 400 тисяч, 12 тисяч у нас, значить, вільного досвіду, 12 особистих резервів, 9 особистих резервів на срібло, це прикольна штучка, 24 універсальні фрагменти, також корисне, навчальні посібники на 400 тисяч, по 100 тисяч 4 штуки, напис, потім деколь, 2D стиль без жалю, прикольно, напевне, виглядатиме, і безпосередньо 3D стиль вітер Аракіса. Так дивіться, друзі, я спочатку думав, що за базову нагороду ви зможете отримати преміум танк 8 рівня, а ні, тільки за поліпшенню. Дивіться, Міттер KPZ PR68P у 3D стилі, вітер Аракіса. Німецький середній танк 8 рівня. Тобто нам потрібно купити поліпшену бойову перепустку, зараз я скажу, скільки вона буде коштувати, для того, щоб отримати преміум танк 8 рівня. Тобто в базових нагородах його немає. Я думав, буде в базових танк, а в поліпшених, от конкретно в 3D, ну, 3D стиль сам. Коли ні, дивіться, тут потрібно в будь-якому випадку буде купляти поліпшену нагороду. Ознайомтеся з бонусами, ну, тобто будуть набори в преміум магазині там різні, я так розумію. І плюс до того є фірмова озвучка, тобто трек «Бойова перепустка. Віддалене майбутнє». Я, до речі, поставив цей трек на фоні, він на задньому фоні зараз грає. Тепер давайте подивимося більш конкретно, що у нас є. Значить, дивіться, зверніть увагу, отримати Мітлер КПЗ PR68P і 3D стиль для нього серед інших нагород поліпшеної лінійки можна тільки після придбання поліпшеної перепустки за 3500 золота і проходження всіх 40 етапів. Тобто обов'язково потрібно придбати за 3500 золота, і тільки тоді у вас буде доступ до головної нагороди. А так ви тільки прогресію пройдете і нічого не отримаєте. Більше того, у нас, коли була тестова ота четверта глава бойової перепустки на 56 ТП, у нас там була можливість купити поліпшену лінійку нагород за вільний досвід. По-моєму, в районі 90 тисяч, 87 чи щось таке. Тут уже такого немає, я так розумію, не зайшло, тому що дуже багато людей так купляли і ніхто не донатив. Є короткий відеоролик, зараз ми його подивимося, це з ілюстрацією цієї машинки в цьому такому унікальному 3D стилі.
От дивіться, який у нас зовнішній вигляд <clears throat> даної машини. Вона дуже схожа, знаєте, на ті машини, які в Battlefield, ото що в майбутньому позиціонують. От така і ця машинка. От тут безпосередньо можна подивитися на його зовнішній вигляд, плюс до того така як анімація, відео, як його назвати, є. Є рекомендоване обладнання. От якщо ми подивимося про те обладнання, яке рекомендують на цю машинку, це турбонагнітач, гарматний досилач і поліпшене загортування. Ну, звісно, я думаю, перші дві речі це тут практично обов'язково, а третя річ це опціонально. Можна, наприклад, взяти оптику на нього. Також тут є навички екіпажу, які Wargaming, так скажемо, рекомендує. Знаєте, з оцима двома я погоджуся, але тут ремонт потрібно 100% прокачувати, тому що це критичний, так скажемо, перк у екіпажа. Давайте зараз подивимося безпосередньо на цю машинку по характеристиках. Якщо зайти на танк GG, от у нас цю машину позиціонують, неначе в неї броня є, але по факту броні ніякої немає. Дивіться, у нас НЛД 117, 120 мм, ВЛД ось 130, це при тому, що тут екран 118. Значить, дивіться, бронювання башти. Отут у нас скоси маски. От бачите скоси, от вони ніби там і броня якась є. Якщо туди потрапити, 390, але дивіться, сама маска 98, 160 мм, 180 мм, 132 ось щоки. 132, тут 98 навіть проскакує, бачите? Ну, тобто, взагалі в машинки немає ніякої броні, її будуть всі пробивати на 8, 9, 10 рівні, борта картонні, корма, зрозуміло, картона, там 20 мм переведена, тут 35. Ну, ви самі розумієте, що якщо від вас щось відскочить або не проб'ють, це везіння. Вас будуть пробивати всі абсолютно. Давайте подивимося тепер по інших характеристиках, можливо, є щось у нас хороше в цієї машинки. Звісно, хороше є, давайте по черзі. Значить, ДПМ у нас, середня шкода на хвилину 1668 одиниць. Це низький показник. Я от помітив, що всі преміумні танки, які зараз Wargaming готує до випуску, вони всі з низьким ДПМом. В основному, я не знаю, можливо, вони так борються із турбобоями. Хочуть, щоб не так багато шкоди наносила техніка в боях, там, щоб не так швидко зливалися. Ну, хто його знає, чому так, але це факт. От серйозно. Значить, середня шкода у нас за постріл 400 одиниць, це хороший показник. 230 у нас стандартні ББшки пробивають, я так розумію, ББшки. 210 вони, до 210 вони втрачають на 500 метрах своє бронепробиття, тобто на 20 мм. Час перезаряджання, звісно, в нас довгий, 14:38. Це довгий, чесно, показник, тут нічого говорити, навіть якщо ми будемо використовувати гарматний досилач і всі плюшечки, то в нас максимум ДПМ підніметься десь до 2200, і плюс до того перезаряджання гармати буде десь 12 секунд, около 12 секунд. 1,92 у нас час зведення, класно, 0,32 у нас точність, вона прокачається також класно. Що ми також маємо? Значить, 1060 у нас ціна за постріл, за стандартний снаряд, 50 вперед, 18 назад, при питомій потужності 16,96. Тобто 17 у нас питома потужність, якщо ми будемо використовувати турбонагнітач, то ми це ще апнемо і десь приблизно буде до 19 поближче питома потужність, плюс до того у нас максималка і вперед, і назад підніметься. Тут, якщо ми будемо, по-моєму, максимум 57, так, оце якщо боновий використовувати. Ну і назад також підніметься 20, там із хвостиком буде. Тобто вже можна динаміку турбінкою апнути. Звісно, це треба робити для цієї машинки однозначно. Підвищувати ДПМ це також потрібно однозначно. 1300 у нас ХП, тому і рекомендує Wargaming ставити нам загартування. Ну, це вже опційно. Хто захоче, той може поставити загартування. Хто захоче, може поставити, от дивіться, у нас огляд 390, ми можемо його апнути оптикою для того, щоб далі бачити. Тут уже від стиля гри. Плюс до того ціна з'явилася цієї машини 9350 золота. От така у нас машиночка. Звісно, це дуже крута інформація по цій машинці, тому що дивіться, що в нас тут ще ми можемо побачити. Значить, у нас голда пробиває 300 мм. Я надіюсь, це кумулятоси. Я не знаю, як тут подивитися, але я надіюся, це кумулятоси. І 60 у нас пробивають фугаси, 515 наносять дамажки. Ну, тобто, у нас по середній шкоді гармата класна, я нічого не можу сказати. По пробиванню броні також вона класна, але з урізаним ДПМом. Всього 1668. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї події. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. Дякую вам велике. Нас уже скоро буде 5000. І пишіть, що ви думаєте на рахунок танка, нагород і цієї глави бойової перепустки. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.